Підходить Антоніна.
Привіт, а що за серйозна розмова?
Марина прохопилася, що я чимось образила Катю, але Катя все заперечує. Марину розпитувати марно, вона або в очі все каже, або взагалі мовчить, як партизан. Може, ти про щось знаєш?
На жаль, ні. Та я помітив, що між тобою та Катею щось не так. На святкуванні Івана Купала вона таке зробила.
Чому ти одразу не розповів?
Та я думав, це недоречний прикол був.
Що в цьому прикольного? Я могла собі обличчя попекти.
Вибач, я не так все зрозумів.
Це ти, вибач. Ти мене від кропиви врятував, а я на тебе наїжджаю.
Та все нормально, я розумію, ти зараз е, вся на нервах, але слухай, навіщо Катя таке зробила?
Не думала, що вона здатна на підлість.
Слухай, а може це якийсь купальський ритуал був взагалі?
Ри... Ритуал?